Наступна головоломка. У нас є число п'ять тисяч вісім. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось якомога найбільше число. Це звичайна математична головоломка, з якою справляються і діти, і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось якомога більше число. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок сюди і ось цей сірничок сюди. Тепер ми перемістили два сірнички, і у нас утворилось число п'ятсот одинадцять тисяч сто вісім. Так, звісно, це велике число, але якщо ми перевернемо це число, ми отримуємо ще більше число вісімсот одна тисяча сто п'ятнадцять. Задачку вирішено, головоломка вирішена.